Все неправильно. Шкірка з грибів не злазить так, як повинна, хоч я поливала окропом їх. У старого таксиста мапу міста не то пожувала собака, не то спіткала лиха година. Паста зубна не та на смак, не така, як жуйка з дитинства. Все не слава Богу. В маркеті просять права, не дають ні кемел, ні к'янті. І найгірше, 18 мені давно, і насправді це добре видно очима. Сів айфон ще до того, як 7 купюр на поповнення застрягли у автоматі. Осінь стала бридка і мокра, і взагалі перетворюється на зиму. В групі в басейні немає місця. Четвертий тиждень просять мене чекати. Від постійної їжі, від дощу і холоду липне до мене радо кожна зараза. Мама хоче в Ізраїль, там тепло і мертве море. А я сама ніби мертва, мені поспати. Все не так, зокрема, посадили Юлю, тільки Юлю, а не їх усіх і одразу. Все нестерпно. Наприклад, те, що тебе ніяк не потягнеш за светер синій і не відведеш за ріг, де коло парку калюжа в формі верблюда і у ній відбивається дерево, назва якого невідома мені донині, і паркани, і червоний автобус, який проїздить нечасто, і перехожі люди. Або що тобі не покажеш, як діти сміються і крутять очима в візках інвалідних, ті, що їх привозять до парку щодня якісь виході, тоскні, серйозні пані. І це, очевидно, значить, що за ними в притулку тут поруч дбають цілком солідно. І ще, очевидно, значить, що діти завжди щасливі і загалом їм обставини по барабану. І також недобре, що я розлила на кухні олію і тепер там смердить і слизько, і що в ванні завівся павук і закисло домашнє зелене мило. І ще те, що кажу тобі, не підходь, не стій коло мене так близько, і ти посміхаєшся і йдеш собі, ніби я тебе і правда про це просила. Дякую.